Те, що ви розказали мені про вашого сина, ех, як неприємно руйнує всі наші спільні плани. Все-таки виховання дітей — це річ, яка потребує великої <clears throat> уваги.
Безумовно. Проте що ви цим <coughs> хочете сказати?
А те, що якби ви були хорошим батьком, то ви би ніколи не дозволили своєму сину вчинити таку штуку.
І ви, звісно, краще виховали свого сина.
Безперечно. Більше того, я би був вкрай розчарований, якби мій син утнув щось подібне до того, що зробив <clears throat> ваш.
А що, якби ваш <coughs> син, якого ви як хороший <coughs> батько так добре <coughs> виховали, утнув би ще гірш від мого?
Що ви цим хочете сказати?
А те, сеньоре Жеронте, що перед тим, як іншим щось казати, треба спочатку на себе добре глянути.
Ви щось чули про мого сина?
Ну, Скапен лише трохи натякнув, проте нічого такого не казав. Вибачте, мушу піти порадитись з адвокатом. До побачення.
Ну це ж неможливо! Ну що може бути гірше, ніж одружитися без дозволу батька? Ага! А ось і ти!
Привіт, мій любий тато!
Стій, давай поговоримо спочатку. Стань до мене обличчям. В очі мені дивись. Що ти тут робив, поки мене не було?
Нічого, що ви могли мені нарікати.
Нічого такого.
Нічого такого.
А Скапен мені інші речі казав.
Скапен?
Скапен, я бачу, його ім'я змусило твоє обличчя почервоніти.
А що він вам сказав,
Вдома про це говоримо, але слухай сюди, ти, лукавий зраднику. Якщо я дізнаюся, що ти збезчестив мій рід і зрадив мене. Якщо я дізнаюся, що ти збезчестив мій рід і зрадив мене, то ти мені більше не син і можеш навіть не дивитися мені в мої очі. Скапене, я вам дуже вдячний, ви мені так допомогли. Ви така...
Привіт, лукавий зраднику!
Добрий день.
О,
Октаве, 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 дай мені зігнати всю мою лють. Скапене, розповідай, що ти зробив за все своє життя.
Що я зробив? Пам'ятаєте, у вас було барильце іспанського вина, яке раптом пропало?
Пам'ятаю.
Я його випив.
Що? Я не про це, я не про це.
Не про це? Чорт, пам'ятаєте, я мав передати вашій коханій золотого годинника.
Пам'ятаю.
Я казав, що мене пограбували і забрали його. Насправді, я його вкрав.
Що?
Леандре! Леандре! Леандре!
Так, Скапене, розповідай, що ти сказав моєму батьку.
Вашому батькові?
Так, моєму батьку.
Так я його ще не бачив.
Не бачив?
Ні.
Він мені сказав.
Леандре, Зербінетту викрали цигани, якщо ви за 2 години не видасте їм їх викуп, ви не побачите її більше ніколи.
Привіт, Скапене.
Привіт.
Мій любий Скапене.
Мій любий Скапене, я бачу, щось трапилось.
Так трапилось, допоможи мені, будь ласка.
Ні, ні, не буду я допомагати. Бийте мене!
Ні, вибач, будь ласка, я не хотів цього казати. Вибач, допоможи мені врятувати мою кохану. Скапене, Скапене, мені дуже прикро, мені дуже соромно.
Що? Що? Як ви мене назвали? Мерзотником?
Ні, я такого не казав, я такого не казав.
Казав, казав,
Ні, я не казав такого. Дивись, дивися, Скапене, я стою на коліна, мені дуже соромно.
Скапене, ну після такого ти вже маєш його пробачити.
Вставай! Наступного разу не будьте такий необачний. Ми виманимо ці гроші у ваших батьків. До батька Октава вже тактику знайдено, до вашого ще легше, він не дуже багатий на розум. Покличте Сильвестра, він знає, що робити. Я вам поможу.
Дякую, дякую, велике Скапене, дякую. Ми йдемо до тебе, моя Зербінетто.